Вітаю вас! Про головні події розкажуть мої колеги. У сьогоднішньому випуску кременчужани вимагають захистити пам'ять Олега Бабаєва. У Кременчуці готуються до створення загону поліції, а правоохоронці затримали крадіїв мідного кабелю. Докладніше за мить. Вчора Кременчуцькі новини вже розповідали, що двадцять першого вересня у Кременчуці стартує прийом анкет до лав патрульної поліції. Цього дня Кременчук планує відвідати Арсен Аваков. Сьогодні перший заступник міського голови Віктор Калашник провів робочу нараду з цього приводу. Організаційні питання вже вирішені. Тож у наступний понеділок усі бажаючі вступити до лав патрульної поліції можуть приходити до міського палацу культури і заповнювати відповідні анкети. Планується, що загін поліцейських налічуватиме триста чоловік. Сьогодні Харківський апеляційний суд виніс рішення у справі про демонтаж скульптурної композиції Олегу Бабаєву. Колегія суддів підтримала рішення Автозаводського районного суду і задовольнила вимогу позивачки Оксани Піддубної щодо демонтажу скульптури. Громадськість міста жорстко відреагувала на таке рішення і вимагає захистити пам'ять народного мера. Заяву оприлюднив і заступник міського голови Віталій Малецький, який від самого початку судового процесу захищає право кременчужан на пам'ять.
Сейчас мы видим ситуацию, когда в горнило выборов бросается то, что никогда не нужно приносить в жертву в данной ситуации. Нельзя никогда спекулировать памятью, нельзя никогда пытаться забрать у людей право на память, потому что этим решением суда последовательно, раз за разом, те силы, которые убили народного мэра Олега Бабаева, пытаются сейчас убить и его память. Я хочу сказать, что мы в силах остановить этот, по сути, произвол, подкрепленный решениями судов. Я ответственно заявляю, что сделать то, что они хотят, демонтировать скульптурную композицию Олега Бабаева, им не удастся. Мы остановим любую попытку, и никому не получится сдвинуть эту скульптурную композицию даже на сантиметр. Она будет стоять в сквере имени Олега Бабаева. К ней будут приходить кременчужане, приносить цветы, будут приходить дети, смотреть, фотографироваться, потому что Олег Бабаев и Кременчуг – это единое целое. Он навсегда вписал свое имя в историю города своими добрыми делами, своими поступками и своей работой для всех кременчужан. И никакие попытки эту память очернить не пройдут. Мы это остановим.
Безстрокову акцію протесту оголосили громадські активісти Кременчука. Молоді люди не відходитимуть від скульптури, допоки питання про демонтаж не буде знято. Молодь вимагає захистити своє право на пам'ять і не чіпати скульптурну композицію.
Сегодня мы объявляем бессрочную акцию. Мы были инициатором установки этой скульптурной композиции и сегодня будем ее защищать. Мы требуем подать кассацию. Мы требуем принять новое решение исполкома, если старое решение кого-то не устраивает, хотя оно является абсолютно законным. И до выполнения этих требований мы будем находиться здесь и защищать эту скульптурную композицию. Мы здесь будем собирать подписи в защиту нашей памяти, памяти кременчужан, и день и ночь, столько, сколько будет нужно. И завтра, восемнадцатого сентября, приглашаем всех на митинг высказать свою жесткую позицию по отношению к этой скульптурной композиции. Потому что только мы можем защитить нашу память. В восемнадцать часов состоится митинг защиты памяти.
Ми подарували вже пані Оксані одну лавочку. Коли я йду на навчання, я бачу, в Автозаводському суді вона користується популярністю, люди там сидять. Тут також будуть люди, молодь також зранку до ночі буде захищати пам'ять про народного мера Кременчука. Ми поставимо тут ще одну лавочку, і якщо все ж таки пані Піддубна усвідомить про те, що вона не права, вона зможе прийти, сісти тут на лавочку і також захищати наше право на пам'ять. Але пам'ятник Олегу Бабаєву демонтувати ми не дамо.
Контроль за будівництвом школи дитсадка у кварталі двісті сімдесят восьмому постійно здійснює перший заступник міського голови Віктор Калашник. першого вересня, як анонсувалося раніше, діти не сіли за парти навчального закладу. Яку ж дату здачі об'єкту озвучили підрядники на цей раз під час інспектування, дізнаєтесь з наступного сюжету.
перше вересня, перше жовтня, перше січня. В нашому сюжеті ці дати не День знань, День людей похилого віку та перший день Нового року. Це дати, на які було призначено здачу в експлуатацію будівельного об'єкту дитсадок «Школа» у кварталі двісті сімдесят вісім. Довгобуду вже восьмий рік. І на сьогодні підрядники обіцяють завершити будівництво до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Тож тридцять робітників тут, мов мурахи, заметушилися, наздоганяючи втрачений час.
Ну, пошло движение.
Боюсь спросить даже благодаря кому.
Благодаря всем здесь присутствующим. Послезавтра будет укладываться уже асфальт. Вот здесь вот вход будет и оттуда с дорожки, с этой стороны будет вход. А это здесь заезд, потому что здесь у нас пищевой блок.
Я помолюсь на церковь, чтобы у вас все получилось.
Дай Боже.
На ділянку вже завезли чорнозем, розбивають квітники, благоустрій прилеглої території виконують паралельно з оздоблювальними роботами всередині будівлі. Нарешті в туалетних кімнатах розпочали монтувати водопровідне та сантехнічне обладнання.
Помойники такие, да?
Ну да, это для деток специально. Он, посмотрите, тоже он маленькие унитазы детские. Вот они такие. Стоимость, ну, тридцать пять тысяч стоит это все дело по нынешним временам.
Что, что имеется в виду?
Вот эти вот детские все приборы, ну, на всю школу уже закуплен.
А, ну на всю школу.
Да, да, да.
Будівельники звітують, роботи на покрівлі завершені, протікання даху усунули, залишилося встановити внутрішні водостоки. Оглянув Віктор Калашник кілька приміщень, готових, як то кажуть, під ключ. Активно ведуться роботи із влаштування басейну.
Оборудование для теплых полов уже привезено сюда, и, в принципе, люди э, приступают к работам пятого числа.
А плитка вот это все.
Ну вот как только он уходит с полами двадцать пятого числа, сюда заходят уже другие следующие э, работники.
Под это, под стяжку, да?
Вот, то есть нам сейчас нужно сначала скрытые работы, теплые полы.
Ну вы же ее до первого декабря не сделаете.
Не, почему? Плитки здесь сто квадратных
Ну не знаю почему.
Ярослав Петрович.
метров. Вот мы заканчиваем двадцать третьего двадцать пятого теплый пол, к концу октября имеем оборудование. С первого октября чистовые пошли отделочные работы.
Я, я помню. Хорошо, пошли.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник відзначив позитивні зрушення в будівництві. Підсумок інспекції наступний.
Коли я був попередній раз тут, то звичайно, що зроблено дуже багато, і зараз темпи робіт, я вважаю, що дозволяють допустити, що ми закінчимо в цьому році, але, на жаль, згаяно дуже багато часу було раніше. Загальними зусиллями закінчимо цей об'єкт в цьому році, і з першого січня садочок почне працювати.
Кременчуцькі правоохоронці затримали групу крадіїв, що вирізали із мереж мідні дроти телефонного зв'язку. Молодиків затримали у незареєстрованому пункті прийому металобрухту при спробі реалізувати награбоване. При собі підозрювані мали п'ятдесят кілограм мідного кабелю. За фактом розпочато кримінальне провадження. У міліції стверджують, від початку року подібні злочини почастішали. Олександра Демиденко дослідила, наскільки від цього потерпають абоненти та надавачі послуг зв'язку.
Вже тиждень мешканці двісті сімдесят восьмого кварталу не мають можливості користуватися стаціонарними телефонами. Дев'ять багатоповерхівок залишилось без зв'язку через мисливців на кольорові метали, які вкрали сто тридцять метрів кабелю.
Это рассчитано на триста абонентов. Страдает триста абонентов. Э, тот, кто это своровал, но он за это получил, сколько здесь, двести грамм, да? Вот в таком кабеле двести грамм. Ну, двести грамм. Грубо он за это получит, ну, двадцать гривен.
Надавачі послуг зв'язку розповідають, мідні дроти найчастіше крадуть задля наживи. Кабель здають у пункти прийому металобрухту, заробляють на цьому копійки, а от відновлювальні роботи вартують тисячі гривень.
Если вырезали метр, они сдали там, ну, на двадцать гривен. А для нас это обходится с учетом работ, с учетом прокладки, ну, тысяч Не одна, не две, а и больше.
Дроти крадуть в усіх районах міста і страждають від цього усі без виключення провайдери інтернету, мобільної та стаціонарної телефонії, кабельного телебачення. Адже, шукаючи кольоровий метал, злочинці псують усі супутні мережі. Вчора кременчуцькі міліціянти затримали чотирьох мисливців на дроти.
Було затримано чотирьох осіб, які підозрюються в скоєнні саме крадіжок. У чоловіків на місці події вилучено чотири пакунки, в яких знаходились переплавлені дроти. Встановлено, що вони, скажімо так, відповідний час працювали на території різних мікрорайонах міста, крали дроти, в подальшому їх випалювали та здавали на один і той же металоприймальний пункт.
Підозрюваним передбачено покарання у вигляді позбавлення волі.
Нещодавно Кременчуцькі новини вже розповідали про зустріч атовців зі студентами Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Втім, за мету вояки поставили не тільки знайомство молоді з реаліями війни, а й залучення її до надання допомоги бійцям, які повернулися з війни.
восьмого вересня у Кременчуці було зареєстровано громадську організацію «Об'єднання учасників та ветеранів АТО Кременчука». Учасник бойових дій Микола Кравченко розповів студентам про ідею створення об'єднання.
На фронте ребята, когда обсуждают э, ситуацию здесь, в стране, э, каждый хочет ее изменить, э, каждый хочет жить лучше, приходит домой на дембель и сталкивается с проблемами один на один. Как правило, каждый тычется в свои проблемы в одиночку. Для того, чтобы так не было, мы создали эту организацию, чтобы решать их вместе. Но здесь очень важна ваша поддержка,
Військовики припускають, що молоді люди можуть стати волонтерами, які надаватимуть посильну допомогу, як то юридичну чи організаційну.
как людей, которые изучают сейчас юриспруденцию, там есть айтишники среди вас. У нас, ну, перед нашей организацией очень, очень много работы, и нам ваша помощь будет очень нужна. Организация каких-то мероприятий, помощь конкретным бойцам в тех же юридических вопросах.
Для всіх бажаючих долучитися, голова об'єднання Микола Кравченко повідомляє номери своїх телефонів.
Если у кого будет такое желание, а это как раз таки трансформация вашего патриотизма в конкретное действие. Позвоните, скажите, я готов делать то-то, то-то. Я люблю делать то-то, у меня есть столько-то времени. Каждому всегда найдется конкретный посильный кусочек работы, который он сделает даже по своей специ- специальности. Плюс это еще большой опыт и плюс еще возможность пообщаться с ребятами, которые пришли с войны.
З моменту реєстрації громадської організації об'єднання учасників та ветеранів АТО Кременчука минуло лише десять днів, а до її лав вступило вже понад два десятка бійців. Організація відкрита для всіх та запрошує об'єднуватися.
Объединились ребята, которые пришли с войны, еще ребята, которые служат, для того, чтобы вместе решать проблемы, с которыми встречаются в мирной жизни. Начиная от неоформленных документов, недостатка э, возможностей лечиться, пройти э, психологическую реабилитацию, ну и заканчивая созданием условий для нормальной мирной жизни. Ребята, пришедшие с войны, у кого есть проблемы, у кого есть э, необходимость, у всех есть такая необходимость, нормально влиться в мирную жизнь, приходите к нам. Вместе мы проблемы решим легче и быстрее.
Сьогодні до Кременчука завітав директор координаційного центру з надання правової допомоги міста Києва. Фахівець зустрівся з місцевими адвокатами та обговорив з ними плюси та мінуси роботи із надання безоплатних послуг. Подробиці дізнавались наші журналісти.
З першого липня у Кременчуці працює центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Випадає ряд соціально незахищених категорій. По-перше, саме формулювання та малозабезпеченість, я наперед скажу, ми будемо старатися, і теж виникає, що таке соціальне питання, проблеми з...
Провідний спеціаліст із Києва Андрій Вишневський зазначив, у нашому місті є чимала кількість активних адвокатів, які працюють за цією державною програмою.
У нас в Кременчуці є ядро таке адвокатів, команда, по суті, дуже активних і прогресивних адвокатів. Сьогодні я мав можливість в цьому переконатися, це дійсно так.
За цією програмою клієнт не платить жодної копійки.
Немає нічого тільки хорошого і тільки поганого.
Заробітну плату адвокатам сплачує держава.
Ця е, гнучка модель, про яку яка була вона колись, і це вже певний.
Але на таку послугу мають право лише громадяни пільгової категорії. Втім, на сьогоднішній день систему удосконалюють.
З першого липня ми почали надавати правову допомогу в цивільних і адміністративних судових спорах громадянам, чий середньомісячний дохід менше прожиткового мінімума, учасникам бойових дій, інвалідам, які отримують пенсію або соціальне забезпечення в розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування і ще цілому ряду соціально незахищених категорій. Той урядовий законопроект тридцять сорок чотири, про який я вже згадував, він спрямований на те, щоб розширити коло осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу коштом держави.
В цій програмі адвокати беруть участь лише добровільно, тому потенційний клієнт може бути впевненим, що йому нададуть якісні послуги, зауважив Андрій Вишневський.
Правова допомога, яка надається адвокатами, вона є якісною. Ми є, маємо стандарти якості і здійснюємо певний моніторинг, але жодним чином не втручаємося в правову позицію адвоката, який є повністю незалежним.
Сьогодні відбулась п'ятдесят четверта сесія Автозаводської районної ради. Про хід засідання та головні питання порядку денного наш наступний сюжет. Участь у останній п'ятдесят четвертій сесії Автозаводської районної ради взяли тридцять депутатів із п'ятдесяти. На початку засідання хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять загиблих кременчужан, учасників АТО Олега Фенія та Олега Кукси.
Прийняли до відома інформацію про виконання повноважень служби у справах дітей та внесення змін до показників районного бюджету. Третє питання порядку денного, пункт другий. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво по проспекту Полтавському, сорок два А. Зняли на доопрацювання у зв'язку з надходженням адміністративного позову від кременчужанки.
Подання адміністративного позову до Автозаводського районного суду міста Кременчука щодо визнання недійсним рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, яке приймалося Кременчуцькою міською радою двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. В своєму адміністративному позову вона буде оскаржувати цю земельну ділянку.
Більшість питань порядку денного проголосували майже одноголосно. А от затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок під гаражі по провулку Героїв Бреста та вулиці Московській, шість депутати не підтримали. Відмовили також вісімдесяти громадянам у відведенні земельних ділянок під гаражі по вулиці Тельмана, дев'яносто В, аргументувавши тим, що дана територія належить до зеленої зони. Втім, голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост зазначив, що вже депутатам міської ради належить внести зміни до зонального плану та повернутися до розгляду цього питання. По завершенню півторагодинної роботи усі питання порядку денного були розглянуті. Голова райради оголосив останню сесію закритою та подякував депутатському корпусу шостого скликання за плідну працю. На фасадах кременчуцьких бібліотек з'являться казкові експозиції в три де ефекті. Відтворити їх планує художниця Анжела Дмитренко. Про подробиці проєкту далі із сюжету.
Зовнішній вигляд дитячої бібліотеки має бути яскравим та привабливим, вважають кременчуцькі бібліотекари, адже гарна будівля беззаперечно приверне увагу юних кременчужан.
Внутреннее содержание библиотеки не соответствует внешнему. Вход наш желал бы быть лучше. Мы пытались его сами и красить, но время все-таки уничтожает и краски. И, конечно, хотелось бы, раз это детская библиотека, чтобы она была красочная, и вход, чтобы он радовал детей, наших читателей.
Допомогти працівникам четвертої дитячої бібліотеки з великим ентузіазмом взялася художниця Анжела Дмитренко. Майстриня розробила проєкт з розпису фасаду і тепер планує втілити його в життя.
Рисунок будет а, олицетворять саму природу, которая создала а, библиотеку такую, библиотеку, в которой а, хранится, хранятся истории веков. Это будут камни, которые создают ступенечки, а, поручни будут э, выросшие из веточек деревьев, а, будут какие-то фонарики, которые соткали птички, и в них живут светлячки. Это должен такой быть три дэ-эффект.
а, куда захочется зайти.
За словами художниці, вона залюбки погодилась на цей проект, тому що і сама любить читати. Анжела сподівається, що діти звертатимуть увагу на надзвичайне оформлення будівлі і частіше відвідуватимуть бібліотеку.
Возможно, с помощью а, вот такого возрождения это привлекает внимание детей, когда дети увидят, что вот я, например, да, и моя команда, и люди, которые будут участвовать, и мы все-таки им расскажем рисунком о том, что и книга важна, возможно, их это заинтересует, им захочется заглянуть внутрь. Ах, если здесь так красиво, но почему-то же именно здесь так красиво, а может быть, там что-то есть такое, что нам нужно и важно. Ну и мне кажется, это как-то простимулирует, и рано или поздно все равно люди вернутся к книгам. Это то, что вот веками хранится.
Майстриня планує перевтілити зовнішній вигляд усіх бібліотек міста, але на необхідні матеріали художниці потрібні кошти, тому Анжела вимушена звернутися до небайдужих кременчужан.
И материалы, и деньги, то есть э, лю- любая помощь э, принимается, возможно, даже руки, которые люди готовы будут прийти, подготовить фасад, потому что кроме того, что там нужно нарисовать, ну, как бы нужно, мы хотели бы, да, а, там нужны материалы и люди, которые в состоянии просто так прийти, там, поштукатурить стену, потому что она немножко растрескалась, и там покрасить это. Хотелось, чтобы с помощью такого вот проекта, пока еще, возможно, маленького, мы бы запустили что-то такое светлое в космос все вместе.
Наразі тривають підготовчі роботи. Художниця щиро вірить, всім разом вдасться здійснити цей проект. І юні читачі із радістю відвідуватимуть бібліотеки та читатимуть книги.
І на завершення випуску інформації від синоптиків. Завтра протягом дня погода буде сонячною. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять тепла, вдень двадцять-двадцять два. Дякую за довіру. Зустрінемось в ефірі вже за добу. Хай щастить!